Ціль сатани – не заперечити Євангелію, а перекрутити. Не благодать, а закон. Благодать то, я вам хочу сказати, багато людей навіть не розуміють. Благодать щось дуже добре, благодать – це щось Бог дав. Вони бідні, справді, бо їм нічого не пояснюють. Їх не вчать, що в благодаті є. Влада передана нам, духовна влада, передана нам мудрість Божа, передана нам мудрість Христа, розум Христів, передана нам сила Духа Святого, як в дар, все в дар. Коли ми станемо перед Господом Богом, то на що нам та віра, як ми все вже побачимо? І ви, законники, теж все побачите. Ціль сатани – не заперечувати Євангелія, а перекрутити її, додати щось, відняти. А основа закону є суд, засудити. І засудити на смерть. Не просто посудити вас на п'ятнадцять суток. Ви самознищуєте себе самі, прийнявши бути вірними закону Божому, даному Мойсею. Основою законників є віра в закон, щоб виконати його. Наша ж віра націлена в те, що звершив Ісус Христос, виконати Його заповіді, заповіді Ісуса Христа. І головна заповідь в законі Господньому, в новому заповіті є заповідь віра, все вірою, все через віру. Що? В обітниці. В які? Та в Божій.